Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президентська стипендія, вартість харчування у дитсадках та спрощення оформлення документів. Уряд провів чергове засідання. Капуста для голубців, салатів чи для квашення. Придністровські селекціонери вивели новий багатообіцяючий сорт цього овоча. Спека повернулась в Придністров'я чи надовго? Прогноз синоптиків. Жителі придністровських сіл, тимчасово контрольованих Молдовою, зможуть оформляти необхідні їм документи в органах місцевого самоврядування сусідніх населених пунктів Придністров'я. Внести відповідні поправки до закону про органи місцевої влади, місцевого самоврядування та державної адміністрації в П М Р напередодні в ході чергового засідання запропонував уряд. Дана законодавча ініціатива буде направлена до Верховної Ради.
Село Дороцьке Дубосарського району. За Конституцією нашої республіки воно входить до складу Придністров'я, однак фактично перебуває під тимчасовою юрисдикцією Молдови. Тут немає придністровських органів місцевого самоврядування, а значить, немає певних прав у наших громадян, які там проживають. Наприклад, на реєстрацію домоволодінь. Аби виправити ситуацію, уряд пропонує внести у законодавство відповідні поправки.
В связи с этим законопроектом предлагается функции органа местного самоуправления осуществлять близлежащий сельский поселковый совет и или глава администрации села, поселка того же района, города на основании решения совета.
У зв'язку з цим законопроектом пропонується, щоб функції органів місцевого самоврядування здійснювали довколишні сільські ради або глава адміністрації села, селища того ж району, міста.
Дороцьке, Кочиєри, Переїта, Кошниця, Копанка, а також Варниця. В рамках ініціативи уряду придністровці, які проживають у цих селах, зможуть реалізовувати свої права, у тому числі оформляти документи у довколишніх населених пунктах республіки. На порядку денному засідання головного виконавчого органу влади питання із соціального блоку. Сьогодні президентська стипендія у нашій республіці нараховується студентам з третього курсу. Умова – вісімдесят п'ять відсотків відмінних оцінок за один семестр перед призначенням стипендії. На думку представників Міністерства освіти, розглядати потрібно весь період навчання.
Это реально, это соответствует нормативам Российской Федерации.
Це реально, це відповідає нормативам Російської Федерації. На наш погляд, це буде мотивувати студентів з першого курсу навчання прагнути до отримання спеціальної стипендії президента П М Р.
И, на наш взгляд, это будет мотивировать студентов с первого года обучения стремиться к получению специальной стипендии.
Говорили і про оплату за харчування у дитячих садках. Сьогодні його вартість для дітей іноземних громадян вдвічі вища. Їх у дошкільних закладах республіки майже півтори сотні.
Вадимом Николаевичем и правительством было предложено заработать, уравнять в правах.
Вадимом Миколайовичем і урядом було запропоновано зрівняти права. І ось цей проект передбачає, що плата за харчування дітей як громадян П М Р, так і не громадян П М Р буде однаковою.
И вот этот проект подразумевает, что плата за питание детей как граждан Приднестровской Молдавской Республики, так и
Тобто соціальна справедливість дітей буде дотримана.
Усі зміни і доповнення були одностайно ухвалені членами уряду.
Жінки Дубосар сьогодні приймали вітання та нагороди на честь двадцятип'ятиріччя утворення народного ополчення. Ювілейні медалі в цей день отримали понад п'ятдесят представниць прекрасної, але мужньої статі.
Актова зала громадської організації Дубосарської спілки жінок заповнена вщент. У ній зібралися ті, хто на початку дев'яностих став живим щитом на захист міста, брав участь у політичному голодуванні, мітингах протесту, прориві інформаційної блокади, хто годував і лікував поранених, ховав убитих захисників Придністров'я.
Самые красивые.
Найкращі, найрозумніші і найвідданіші наші жінки. У дев'яносто другому році найвідважніші люди вийшли на захист своїх будинків, міст і сіл. Серед них були і ви. Велика подяка від усіх дубосарців за те, що ви зробили.
У дев'яностому-дев'яносто другому роках близько двохсот жінок брали активну участь в організації оборони міста. п'ятдесят з них сьогодні були удостоєні ювілейної медалі двадцять п'ять років народного ополчення. Серед нагороджених Клавдія Пантєлова.
Я с Тамарой Поповой на передовой возили кушать.
Я з Тамарою Поповою на передову возила їсти.
Много раз попадали под обстрел, под обстрел.
Багато разів потрапляли під обстріл.
Очень много. Были такие моменты, что когда с Кошницы шли на Дубоссары, потому что думаю, если возьмут наш в плен, лучше я взорвусь, чем меня будут.
Були такі моменти, коли мені доводилося тримати гранату під грудьми. Думаю, якщо візьмуть нас у полон, краще вибухну, ніж будуть терзати.
Ювілейну медаль сьогодні отримала і Анна Ткаченко, чешка за національністю, придністровець душі.
Приезжал Смирнов к нам.
До нас приїжджав Смирнов, делегація з Франції, Жириновський, Руцький, Травкін, і ми з усіма спілкувалися.
Приезжали делегации из Франции. Приезжал э, Жириновский. Первый, кто с нами встречался на мемориале славы, это был Жириновский.
Був такий ентузіазм, що нам потрібна перемога, і вона буде за нами.
Подарил нам э, свою книжку эл дэ пэ эр.
І дійсно перемога була за нами.
Вот.
За двадцять п'ять років понад сто двадцять жінок, які брали участь в утворенні і становленні республіки, пішли з життя. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання.
Заповнити порожню нішу на Придністровському ринку. Саме з такою метою селекціонери Придністровського науково-дослідного інституту сільського господарства займаються виведенням капусти середнього терміну дозрівання, аби жителі республіки були зі свіжими овочами не лише восени, але й влітку. Про новий багатообіцяючий гібрид капусти у науковців дізнавалася Влада Вдовіченко.
На цій ділянці науковці досліджують нові сорти білоголової красуні. Уже тринадцять років селекціонери Придністровського науково-дослідного інституту спільно із селекційною станцією імені Тимофеєва у Москві працюють над створенням гібридів капусти. Серед ста п'ятдесяти гібридних комбінацій цього овочу у конкурсному розсаднику вибрали найкращі.
На протяжении трех лет выделяется одна и та же гибридная комбинация.
Уже протягом трьох років виділяється одна і та ж гібридна комбінація. Лінію сорту Завадовська, яка призначена для приготування голубців, схрещували з лінією А К три сто двадцять п'ять, яку нам дала селекційна станція імені Тимофеєва.
Это из линии из сорта Заводовская, которая предназначена для приготовления голубцов, и скрещивали с линией А К триста двадцать пять, которую нам предоставила селекционная станция имени Тимофеева.
І вийшов прекрасний гібрид за товарним виглядом, за вирівняністю головки, за врожайністю.
Цей гібрид середньостиглий, качани дозрівають у першій декаді серпня. Цьогоріч він буде переданий на держсортовипробування для підтвердження своїх якостей і уже отримає назву. Спеціальна методкомісія протягом декількох років стежитиме за гібридом, як він показує себе у тих чи інших умовах, як на нього впливають негативні фактори.
Ну, например, э, поливы, качество.
Наприклад, якість поливів, чи своєчасно і в достатній кількості проводилися підживлення, тобто завдання методкомісії – виявити усі можливі моменти, які могли б максимально розкрити якості створюваного гібриду або сорту.
Перші зразки нового гібриду капусти уже зрізали і віддали на реалізацію в магазин при інституті. На прилавку вона довго не лежатиме, впевнена продавець, адже продукція із полів ен де і користується попитом у місцевих жителів.
Цены всегда ниже рыночных, все натуральное считают, все довольны.
Ці ціни завжди нижчі за ринкові, все натуральне, всі задоволені.
Закаткой нашей очень все довольны, берут очень часто, особенно тыквенный сок деткам, даже в Германию отправляют внукам.
Консервацією нашою всі задоволені, беруть дуже часто гарбузовий сік діткам, навіть знаю, в Німеччину відправляють онукам.
Это на самом деле все.
Очень удобно расположен.
Дуже зручно розташований магазин. Я йду з роботи і завжди заходжу. Все завжди свіже, смачне. Я ось роблю закупорювання і майже все в цьому магазині купую. Нещодавно закатувала п'ятірочку, баклажани, перець, помідори. Все звідси.
Владислава Вдовіченко і Юрій Прошичев для програми «Події».
Продовжуємо випуск. Напередодні спецпризначенці ем ве ес відзначили чергову річницю з дня утворення підрозділу. Спеціальний загін швидкого реагування «Дністер» Міністерства внутрішніх справ був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з метою посилення боротьби зі злочинністю та беззаконням, а також для охорони громадського порядку. Бійці цього спецпідрозділу завжди охороняли важливі об'єкти, брали участь в спецопераціях з припинення діяльності молдавських диверсійних груп, гарантували безпеку проведення перших виборів президента. Без жертв при виконанні обов'язку не обійшлося. Десять людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, семеро були вбиті. Керівники органів і підрозділів ем ве ес на чолі з міністром внутрішніх справ вшанували їхню пам'ять.
Ваша служба пов'язана із реальним ризиком, але незважаючи на це, співробітники спеціального загону швидкого реагування завжди із честю і до кінця виконують свій службовий обов'язок. За роки існування підрозділу змінилося не одне покоління співробітників. Молоде поповнення дбайливо зберігає і примножує бойові традиції, закладені ветеранами цієї служби.
Перший командир нинішнього спеціального загону швидкого реагування також прибув привітати винуватців свята.
Усім присутнім і ветеранам, і хто стоїть у строю, бійцям і співробітникам органів внутрішніх справ, я бажаю міцного здоров'я і успіхів.
Після закінчення урочистої частини гості відвідали виставку техніки і озброєння спеціального загону швидкого реагування «Дністер», а також показові виступи спецпризначенців. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків керівник ем ве ес вручив низці співробітників спецпризначення нагрудні знаки та грамоти.
В республіку знову повернулася шалена спека, але синоптики обіцяють, що триватиме вона до кінця тижня, а потім очікується зниження температури. Правда, лише на кілька градусів. Рекорд цього літа зафіксований на позначці плюс тридцять дев'ять, хоча соцмережі заповнені фотографіями, на яких у градусників просто не вистачало відміток на шкалі для позначення температури. З прогнозом погоди на найближчі дні наш наступний сюжет. Цього року спека така, що можна смажити яйця прямо на асфальті. Під ногами все плавиться, а вдень взагалі неможливо вийти. Але, кажуть синоптики, цього літа загальний рекорд придністровської жари не побитий. Максимальна температура, яка була зафіксована, плюс сорок один градус. Таке явище спостерігалось в тисяча дев'ятсот сьомому і в дві тисячі сьомому. Щодо нинішньої погоди, то до кінця тижня придністровцям доведеться ще потерпіти. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти п'яти градусів.
Жарка погода, встановившися на території Придністров'я, зв'язана з тим, що ми були під впливом двох антициклонів, це Сибірський та Азорський. Між ними ми опинились, тому температура повітря сягала до тридцяти п'яти градусів повітря у день і около двадцяти градусів у ночне, у ночний час.
Синоптики кажуть, пониження температури можна чекати цієї неділі наприкінці дня. Вже з понеділка на термометрі позначка буде варіюватися від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів тепла.
До кінця літа вже такої жари, спеки за тридцять п'ять градусів не очікується. З чим пов'язано так, такі зміни погоди? Це з тим, що над Білорусією і Прибалтикою теж має розвиток антициклон, і у передній своїй частині він закачає нам відносно холодне повітря з, з, з півночі Європи.
Отже, значного зниження температури синоптики не обіцяють. Плюс тридцять п'ять для нас все-таки спека, тому медики рекомендують дотримуватись певних правил, аби убезпечити своє здоров'я. Слід обов'язково пити більше води, не виходити без необхідності вдень на вулицю. А якщо все ж довелося, то намагатися долати відстань у тіні і обов'язково з покритою головою. І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!